І так, що у нас є гарного? А гарного є будинок. Теплий, сонце світить, на вулиці мороз, все як має бути. Дивіться, давайте ми з вами пройдемось по деяким аспектам, моментам, на що маємо звернути увагу. Вікна. Встановлені вікна, зверніть увагу на оцей елемент, який іде. Спеціальна плівочка, яка заведена всередину в профіль, яка клеїться дуже жорстко до пароізоляції. Ми тут не залишаємо ніякої вентиляційної історії. В принципі, той же момент і знизу. Спеціальний профіль. Ця штука називається теплий монтаж на вікна. Тепер дивимось на ізоляцію, на плівку. Плівка у нас по всьому будинку. А, спеціальна пароізоляція, ізовер дає. І, до речі, зверніть увагу, спеціальний скотч. У нас рулон, коли розкатується, ми даємо нахльост, да, і проклеюємо. Да, і весь контур будинку ось зверху пішла, сюди там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів зайшли, проклеїли. Сюди проклеїли. І так у нас по всім, по всім конструкціям. Ідемте тепер ззовні. Глянемо ззовні, як це відбувається. Дивіться, і тут у нас теж плівка. Спеціальна плівка, яка заведена в профіль, яка ось проклеюється. Да, куди б ми не подивились, вона клеїться, клеїться, клеїться і гарно закривається. Плівка ззовні. Дивіться, спеціальна вітрозахисна плівка, яка теж проклеюється. Проклеюється, і там теж вона проклеюється. Вона йде з даху, нахльост, проклеїлась, нахльост, проклеїлась і нахльост туди завелась. Та ж історія з вікнами. Плівочка, спеціальна плівочка, яка клеїться, заводиться в профіль там знизу. Що у нас тут буде далі? Тут у нас буде йти метал чи дерево. Далі а, металева сітка від гризунів, вентильовані фасади. Тут закривається, відсікаємо всі гризуни, які можуть бути, а, щоб закрити їм якийсь доступ до будинку. Ну і далі та ж історія, в принципі, пішла. Там вікно теж проклеєне. А, важлива історія — це конструктив, це конструктивні елементи а, утеплення вашого будинку. Тож звертайте на це увагу, а, запитуйте. Запитуйте у нас, ми вам підкажемо. Запитуйте у виробника свого, як хто а, робить модульні будинки SCANDI. Це виглядає ось так.